Привіт! Невеличка демонстрація, як поміряти рамкою, так, не маятником, а саме рамкою певні вібрації. Можна взяти діаграму кадран, яка намальована, але це було б дуже просто, тому ми будемо брати сьогодні віртуальну діаграму. Давайте зробимо два варіанти, які ми вже дивилися разом з маятником, але тепер це буде з рамкою. Отже, перший варіант, моя віртуальна діаграма переді мною. Зліва в мене нуль, посередині в мене п'ятдесят відсотків. Беремо у відсотках, давайте так, щоб було для всіх однаково, так, однакові одиниці виміру. Значить, нуль, п'ятдесят і сто відсотків з правої сторони. Отже, якщо я хочу щось виміряти, так, у відсотках, ну давайте щось візьмемо, щоб навіть було більш наглядніше. Беру книжечку і будемо дивитися вірогідність інформації, поданій в цій дитячій книжечці. Я її кладу перед собою, беру до руки, достатньо, до речі, однієї рамки, дві вам навіть і не потрібно, так? Обов'язково нагадую, що ми налаштовані, ми захищені, всі енергії циркулюють дуже добре, у нас все централізовано. Так, ми знаходимося в серденьку. Ну, в книжки дозволу питатися не потрібно, але в нашого вищого я, так, дозвіл на роботу ми все ж таки повинні спитатися, чи можу я зробити цю, наприклад, практику. Отже, якщо у вас все добре, ви заземлені, в альфа-стані, в серденьку, захищені, відцентралізовані, у вас все прекрасно, місце, в якому ви знаходитесь, також, ваш інструмент також почищений, так? Це я роблю таке невеличке нагадування і для тих, хто вперше на каналі, щоб знали, що це все має бути. Так, це я називаю підготовчий етап. Тобто підготувались, це означає ото все. <laughs> Отже, беремо нашу рамку, так? Давайте спитаюсь дозволу. Так, пуазеро, пуазеро, тобто нейтральна позиція, ось вона, посередині. Чи можу я поміряти вірогідність інформації в цій книжці?
Відповідь так. Добре. Так, я трошки близько сижу, їй немає куди сильно рухатись. Вибач мене, рамка. По зеро. Нульова позиція. Ось я тепер хочу поміряти. Тобто я кажу свій намір від нуля до ста. Покажи мені вірогідність інформації в цій книжці. Вірогідність інформації в цій книжці. Зупинилась. сто відсотків. сто і навіть більше. Тобто вона уйшла навіть більше, ніж сто відсотків. Тобто вірогідність поданої інформації у цій дитячій книжці більше ста відсотків. Прекрасна книжечка, так? А що ви, наприклад, також можете от зараз зробити? От зараз якраз іде період знижок, так? Ми купуємо різні подарунки на Новий рік, на Різдво і тому подібне. То Чорна п'ятниця, то понеділок, то ще там щось. А, і, можливо, ви щось собі купуєте чи комусь із рідних. Особливо, коли ви, наприклад, не дуже впевнені, який розмір брати там одягу чи взуття, так? Берете до руки рамки, або маятник, або інший інструмент і питаєтеся, чи підходить такий-то, такий-то розмір, чи там ширина підійде ідеально, чи висота підйому там прекрасна, чи там дійсно шкіра, перевіряйте матеріал. Можете спочатку навіть не прочитати, закрити собі так, повністю опис певного продукту, наприклад, якщо це взуття, з чого воно там зроблене, спочатку перевірити за допомогою маятника чи рамки, з чого зроблене, наприклад, це взуття, а потім відкриваєте опис цього продукту і перевіряєте, чи дійсно воно відповідає дійсності, правильно ви знайшли чи ні. Це така практична а, вправа, яка досить легка, кожен може її собі зробити і одразу перевірити. А, тобто нічого такого мудрого і суперенергетичного тут немає, але це дуже класно. Я, наприклад, так і роблю, коли щось купую, не дуже впевнена в розмірі, я перевіряю. От. Будь ласка, користуйтесь і вправи таку робіть. Це корисно і класно, і дуже практично. І давайте номер два. Беремо тепер варіант від нуля зліва. Посередині хай буде сто відсотків. І тепер, коли ми йдемо вправо, тут буде плюс сто, плюс двісті, плюс триста, плюс чотириста, плюс п'ятсот, плюс шістсот. Що це означає? Наприклад, плюс триста відсотків, тобто в три рази щось, наприклад, збільшено. Так? Ну, давайте поміряємо воду. Ось у мене стакан з водою, так? Я хочу запитати, скільки по оцьому моєму віртуальному кадрану діаграмі е, вітальна, вітальна, тобто життєва енергія цієї води. Так, я кажу свій намір рамці е, від нуля і більше відсотків покажи мені вітальну енергію цієї води. Вітальна енергія цієї води. Вітальна енергія цієї води. Вітальна енергія цієї води. Вітальна енергія цієї води. Оп, зупинилася. Так, сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот. Насправді більше. Відчуваю, що більше. сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча. Тисяча. Чи це тисяча відсотків, чи це тисяча відсотків, чи це тисяча відсотків, чи це тисяча відсотків, чи це тисяча відсотків. Так. Тобто я наміряла на тисячу відсотків. Вітальна енергія, це нормально, вона в мене заряджена е- і замагнітизована, тобто дуже добре. Е- ось таким чином, віртуальним, за допомогою рамки дуже швидко і легко можна щось виміряти, наприклад, у відсотках або в інших одиницях, беріть, що хочете, так? Не обов'язково це має бути щось надруковане, тобто ось таким чином легко, швидко, просто, за допомогою рамки або маятника, бо з маятником ми вже це робили, а тепер з рамкою. А, міряєте вібрації або щось інше. Удачі! Авах!